Постав яйця у пакетик, і твоя свекруха стане молодою. Додайте чайну ложку олії соняшникової. Нам ще потрібна 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю. Далі візьміть стандартне куряче яйце і відділіть жовток від білка. Важливо, щоб жовток був повністю без білка. Перелийте жовток до крохмалю. Все добре перемішай до однорідної консистенції. За таку маску у салонах беруть великі гроші, а його так легко можна приготувати в домашніх умовах. Краще, якщо ось таку маску ти отримаєш вприкінці. Тепер нанесіть цю маску на ваше обличчя і залишіть його хоча б на 20-30 хвилин. І ви побачите, що ваша шкіра стане більш пружною та еластичною. Нанесіть двойну, тройну порцію, якщо хочете сильніший ефект. Секрет безприщикової шкіри обличчя нарешті відкрито.